Сьогодні у столиці на стадіоні «Динамо» імені Валерія Лобановського відбулося прощання з легендарним українським футболістом Андрієм Балем. З самого ранку біля стадіону зібралися рідні Андрія Михайловича, колишні одноклубники, гравці київського «Динамо» різних поколінь, видатні спортсмени та звичайні вболівальники, які хотіли провести легенду радянського футболу в останню путь. Для полководців та офіцерів вважається за честь померти на полі бою. А серце Андрія Баля зупинилося на футбольному, коли той грав черговий матч ветеранів. Свої останні хвилини він провів на тому місці, якому присвятив усе своє життя. Нагадаємо, за останній час це друга трагедія у великій динамівській сім'ї, адже нещодавно помер легендарний гравець київського клубу Валентин Белькевич.
Все ветераны киевского «Динамо», вообще все ветераны Украины футбола. Все склоняем головы перед Андрюхой, перед Валентином. Это какая-то беда. Это что-то случилось невероятное там наверху. Что-то происходит в мире, в небесной этой канцелярии, которая что-то там кого-то тянет быстрее. Мы, как старшее поколение ветеранов, молодежь нас должна, в общем-то, хоронить, а получается как-то все наоборот.
Людина, яку рівнялась багато поколінь хлопців. Я пам'ятаю, якщо я підлітком сидів на трибунах, тримав кулаки. Людина, яка залишилась в пам'яті, в якій був завжди гарний настрій, яка ізлучала енергію. І такою людиною вона залишиться.